Сьогодні ми провели зустріч з підрядниками, з проєктантами, з представниками КОДА і, звичайно, з нашими мешканцями на вулиці Гостомельське шосе сім А, сім Б, сім В.
У нас просто п'ять питань, ну п'ять проблем в будинку. Третя проблема – це у нас криша.
Я вважаю, це корисні такі наради, наради прямо на об'єкті. Ми можемо поспілкуватися безпосередньо з підрядником, з проєктантом, з нашими мешканцями, бо підрядник зробив роботи і уїхав з міста, а нам з цим жити. Що сталося саме тут, в чому проблема? Бо в проєкті було не передбачена заміна комунікацій, було не передбачено утеплення горища будинків. Ми домовилися зробити перепроєктування, пройти переекспертизу проєкту, додати всі ці роботи, бо в нас є велика економія по цим будинкам, бо вікна практично були всі замінені, і ми на цьому заощаджуємо і додаємо інші ті роботи, які просять наші мешканці. По другому будинку було питання в покрівлі, треба міняти повністю покрівлю. Питання вирішено з КОВА. Ми будемо робити окремий проєкт, і в наступному році буде повноцінна заміна цієї покрівлі. І так само питання буде вирішено. Якщо будуть десь критичні моменти, будь ласка, реагуйте, кажіть, дзвоніть. В нас створена комісія при міській раді. На всі проблемні моменти ми будемо реагувати дуже жорстко. Ніякої неякісної забудови в Ірпіні не буде. Подобається підрядникам це, не подобається, або робимо якісно, або нам не потрібні такі підрядники. І найголовніше, що ми будемо дивитися не тільки за тими об'єктами, які відбудовуються за кошти міської ради або за ті кошти, які виділені з резервного фонду на міську раду. Ми будемо дивитися на сто відсотків за всією відбудовою в нашому місті Герой Ірпінь. Якщо є проблеми, наші мешканці дзвонять на телефон гарячої лінії, бо ці гарячі лінії довіряють, постійно звертаються, ми стараємося максимально надавати відповіді і допомагати. Друзі, дякую вам за те, що запросили.
Вам дякуємо.
Все, дякуємо вам.
Вам дякуємо, що ви
Да. Да.